Добрий день! Вас вітає Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів, торгівлі та ресторанного сервісу. Здоров'я наших здобувачів освіти починається тут, в нашій лабораторії кухарів. ХАСП – це наш щит проти харчових отруєнь. І почнемо з найважливішого – прийом сировини.
Добрий день! Прийом м'яса. Так, перевіряти будемо?
Все прийнято, треба поспішати.
Коли як без супровідних документів? А як без, без виміру температури в товщ, товщі м'яса? Ми повинні виміряти температуру товщі м'яса. Це наша перша контрольно-критична точка. М'ясо при прийомі не повинно перевищувати чотири градуси. Якщо сім градусів – це брак, потенційна небезпека сальмонельоза та кишкової палички.
Принцип номер три – встановлення критичних меж.
Пюре готове, можна на роздачу.
А ти впевнена, яка повинна бути мінімальна температура гарячої страви? Температура повинна бути не менше шістдесяти п'яти градусів. Ось дивись, шістдесят п'ять градусів. Пам'ятай про час зберігання. Гарячі страви повинні зберігатися не більше трьох годин. Це наша ка ка те номер два – термічна обробка та зберігання. Принцип три і чотири – критичні межі та моніторинг часу температури.
Вікторія, запиши, будь ласка, час виготовлення і температуру в журнал контролю. Ми повинні довести, що ми не тримали їжу в небезпечній зоні.
Перший принцип – аналіз небезпечних факторів, перехресне забруднення. Згідно зі стандартами ХАСП, обробні кольорові дошки використовуються для запобігання перехресного забруднення продуктів. Ось. Помаранчева дошка використовується для нарізання е, птиці, м'яса птиці. Далі зелена дошка використовується для овочів. Синя дошка використовується для нарізання риби. Е, Жовта дошка використовується для цитрусових.
Це порушення. Коригувальна дія. Ця дошка негайно повинна бути вимитою і дезінфікованою. Якщо виникло забруднення продукту, продукти повинні бути утилізовані.
Принцип п'ятий. Визначення коригувальних дій.
Кольорове маркування – інструмент контролю.
Ми щойно перевірили, чи працює у нас система ХАСП. Це і є верифікація. Постійна перевірка усіх контрольно-критичних точок.